Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з конструювання. Усі дітки люблять грати і будівлі будувати. Малята, до нас сьогодні прийшов хлопчик Петрик і приніс з собою кубики. Йому дуже подобається грати з кубиками, і він вміє будувати багато різних будівель. Малята, скажіть, а що ми можемо побудувати з кубиків? Так, машину. Або можемо побудувати ось такий будинок. А ще можна побудувати міст або різні споруди. А сьогодні ми будемо з вами будувати ось таку вежу. Вежу високу ми складаємо, кубик з кубиком з'єднаємо. А перед початком роботи давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Малята, а тепер приготуйте кубики і будемо будувати нашу вежу. Малята, погляньте, ось яка вежа у мене вийшла. Я думаю, що Петрик буде залюбки нею грати. Малята, а ви також побудуйте свої іграшкові вежі. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!